Ну і третє питання по камерам.
Добрий день, шановні депутати міста Шпола. Значить, хто не знає, я заступник начальника Шполянського райвідділу по громадській безпеці майор міліції. Значить, я прийшов до вас звернутися з питанням про встановлення відеокамер в нашому місті. Як ви знаєте, не можемо силами райвідділу кожен день забезпечувати охорону громадського порядку в місті. Тому що раніше в місті, в штаті райвідділу було відділення охорони громадського порядку, де там було 5-6 сержантів, які патрулювали постійно місто. Зараз цих людей немає. Дільничні і працівники карного розшуку не можуть виконувати і по роботу по злочинах, і по заявах громадян, і одночасно патрулювати місто. І всі ж ви кажете, що Лугович немає ніде міліціонера. Ми можемо поставити міліціонерів тільки субота, неділя. Я пропоную поставити відеокамери, відеоспостереження в центрі міста Шпола, де проходять масові заходи, наприклад, День міста, там 9 травня, туди приходять як і порядні громадяни, так приходять, буває, і непорядні громадяни. Для того, щоб підтверджувати факти неправомірних дій, треба на даний час відеозаписи, тому що ви всі знаєте, що є адвокат, привели в суд, нема відеозаписа, все, справа розвалилася, він посміявся над нами і пішов далі. Це всі ви це прекрасно знаєте, як воно зараз робиться. Вийшов він на площу, напився, побив бутилки, ніхто йому нічого доказати не може. Через 5 минут він вже кричить, каже, я нічого не робив, і ззаді вже біжить адвокат. І ви ж це місце прекрасно знаєте. Я не, може, ви з цим ніхто не стикався, ну так воно постійно проходить. Є в батька гроші, прийшов, адвоката найняв, вже все, ніхто нічого доказати не може. Те саме біля мальчика, хто проходив вечором. Що там можна кому доказати? Забереш, зразу біжить батько з матір'ю, забирає його, кричить, що ви міліція погані. Я не кажу, що міліція там ідеальна. Ну, для того, щоб документувати нормально факти всі, треба відеоспостереження. Біля мальчика твориться бардак вечором. В центрі міста Шполи бардак, ось на площі. Попробуйте вийти вечором пройти. Для того, щоб це нормально документувати, і черговий сидів в черговій частині і бачив, де твориться безпорядок, і направив туди групу чи Там, чи два міліціонера, чи три, чи більше, як треба, то треба відеоспостереження. Воно буде документувати всі, ну, записувати приблизно 2 місяці, зберігатися будуть дані. Якщо треба, і міліціонер буде дивитися, вже не буде протиправних дій чинить, бо знає, що його камера записує. І так же само і той громадянин, який напився, він може до нього дойде, що його таки пишуть і завтра щось йому докажуть. Прошу прийняти таке рішення. У мене все.
Так, все.
Там десь вийде у нас, ну, 3 пляшки скільки вийде тих відеокамер. Да, їх взагалі пальне воно поставило 28 штук по городу і нормально вони працюють там. Ми поки поставимо скільки можна, хоча б перекрити центр міста. Тобто будинок культури, тобто площу, де проходять масові заходи, де найбільше створюється карманних крадіжок, де найбільше хуліганських дій. Це центр, в основному це центр міста. Хоча б це перекрити.
Так, шановні, прошу, прошу.
Віктор Михайлович,
Так.
Це будуть спеціальні відеокамери, які будуть працювати не обов'язково з освітленням. Вони в автономному режимі.
Будь ласка.
Тільки що начальник міліції, наші депутати ж саме заявив, начальник міліції нашої Шполянського райвідділу дійсно каже, що в принципі чи адміністрація, чи районна рада все ж таки кошти виділили. І наскільки всі ж бачили, хто дивиться телевізор, Азаров сказав, що кошти виділено на ці відеокамери. І це не за рахунок місцевого бюджету вони хочуть покрити свої питання. Розумієте, то я пропоную все ж таки внести зміни в спеціальний фонд і ці кошти 25 тисяч направити на капітальну споруду туалет поставити, все ж таки в центрі міста. А ці відеокамери, от навіть сам начальник міліції сказав доречно, що вони будуть встановлені чи з нашою поміччю, чи з Черкаської обласної адміністрації, вони будуть встановлені, бо кошти, прем'єр-міністр наш заявив, що виділені, і вони є. То краще раціонально їх використовувати, ці кошти, щоб построїти нормальний туалет.
Все, я зрозумів, хорошо. Так. Ще в кого є, будь ласка.
Я хочу сказати, що вперше я побачила камери у західних областях, які ближче до Європи, встановлені на великих шляхах, де просліджується рух кожної машини. І, по-друге, мені дуже часто приходиться бути разом із дітьми під час проведення масових заходів. І я сама, мабуть, разів три ми були в таких Ситуація, де треба було і міліція, де треба було дуже багато. Тому я вважаю, що коли мова йде, ви знаєте, як зростає зараз наркоманія серед дітей, до чого приводять бійки. І якщо мова йде хоч про одне життя, якщо ця камера допоможе спасти хоч одну дитину, хоч одне життя, то я думаю, що мова про 25 тисяч тут не повинна йти. Якщо ми сьогодні думаємо про дітей, якщо ми сьогодні думаємо про якесь майбутнє.
Зрозуміло. Так, ще хто бажає, будь ласка.
Що вже минуло 2 роки, половину терміну з того часу, як люди довірили нам, мені і вам представляти інтереси громади. Тож я хотів би, щоб ви задумалися, що хто корисне зробив для громади. Подумайте, що важливіше, ці відеокамери чи може дійсно громадський туалет, як пропонує Кишінько. Якщо хтось із вас може гордитися і сказати своїм знайомим, да, я голосував за відеокамери, пожалуйста, хай голосує. А якщо хтось вважає, що більш буде доречно туалета, якого немає дуже давно, то я пропоную проголосувати за туалет.
Більше.
По-перше, що вже це питання обговорювалося у нас на попередній сесії позачерговій. Мене цікавить, чому це вдруг райфінвідділ турбується теж про ці камери. Не зрозуміло, прямо геть не зрозуміло. Я все-таки не стою на позиції, щоб їх ці 25 тисяч, це не такі вже великі кошти. Але коли йдуть, сліпають час вечорами і немає освітлення, коли немає чим прогрейдерувати дорогу, коли люди сьогодні роздавали ці листівки, кожен підходить і каже, ви що там подуріли? Ніхто не прийшов і сказав, що вона нужна, та камера. І якщо є державна програма, то чого це вибивати ці 25 тисяч вибиті з міської ради? Чому ви ці 25 тисяч не перечислите райду, та щоб стали, вони хоча б прогрейдерували дороги? Ці люди получать заробітну плату, будуть відійти відрахування в місцевий бюджет. Хіба це нам так їх нужні ці відеокамери, якщо зараз для чого? У нас ні один відділ культури не працює. Кінотеатр – базар, будинок культури – базар.